Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я давно вже хотіла зняти огляд на квіти, але все ніяк не доходили руки. Точніше, погода. Тому що останнім часом у нас кожного дня похмуро. Я не пам'ятаю, коли востаннє бачила сонце. Подивилась на погоду, прогноз погоди. Там також його ще не передають. Думаю, ладно, зніму зараз, тому що я хотіла ще на початку року, зараз кінець січня. Тому треба все-таки переглянути свої квіти і залюбки покажу їх вам. Тому запрошую вас до перегляду і бажаю гарного настрою. Ну, якщо я так почну знімати, то мені здається, все-таки темнувато і доведеться вмикати світло. Ну, так картинка вже набагато краще. Тому давайте почнемо із цього якраз куточку. У мене нещодавно з'явились дві нові рослини. Це отака от бромелія. Мені син подарував на день народження. І вона вже заквітла. Правда, вона, походу, не дуже довго квітне і відцвітається. Треба її пересадити, тому поки що вона у мене стоїть ось тут. І поряд я також, хто бачив, можливо, хтось не бачив, придбала сама рододендрон. Такий от гарненький, за десять крон. Його попередня ціна тридцять п'ять. Тому в мене тепер є новенький філодендрон. І ще, до речі, виявляється, ця фірма, яка зараз продає такі от квіти в такому от упакуванні, позначає зірочками, наскільки легке, а, легкий догляд за рослиною. п'ять зірок – це мега складний догляд, і одиничка – це легкий догляд. Тому рододендрон у нас на трійочку. Добавила вогників для затишку. А також у мене є тут оксаліс. Я його в цьому році не підрізала. У минулому році, точніше в попередньому огляді, він був дуже пишний, дуже гарний. Зараз я планую обрізати всі йому ці гілочки, перенести в більш темне місце і щоб він <laughs> відпочив, скажімо так, перед весною. У мене ще є тут фаленопсис, орхідея. От тут вона стоїть. Вона постраждала, вона впала, залишилась без листочка, але при цьому пускає новий а, лист. Поки що відпочиваю. Не пропадає, знаєте, і то добре. А також є в мене ще один ось фаленопсис. А, цей фаленопсис я знайшла на смітнику. Він у мене досі залишився, я його не викидаю. Час від часу борюсь із Не білокрилкою, а щитівкою. Такі білі а, паразити на неї сідають. І от час від часу я з ними борюсь. Хоча, бачите, ось квітнути буде. І сюди ж перенесла спатіфілум. Весь час у мене спатіфілум стояв оцей от великий, величезний, він не квітне. Але це саме найбільше спатіфілум, у мене їх чотири, але це найбільше спатіфілум, який у мене є. Весь час він у мене стояв он там. Я туди перейду, покажу інші там рослини, які в мене стоять. Зараз я його переставила сюди, і він тут дуже так гарно вписався. Мені подобається. Я його в минулому році пересаджувала, в цьому році не планувала, подивлюсь. Я не хочу його кожного року пересаджувати. Можливо, якщо в нього там уже прям місця не буде, і він все-таки в мене заквітне. Але він росте. Ось видно, які, бачите, блискучі новенькі листочки в нього ростуть. Ну, шикарний. Для озеленення саме то. Так як я заговорила за цей куточок, раніше тут стояв спатіфілум, вирішила я зробити тут такий от мікс. Перенесла сюди антуріум. Цей, ну, антуріум вже дуже багато років, років, ну, шість років це він у мене росте. І до цього він був великий. Ну, я думаю, років вісім йому точно є. І, як відомо, антуріуми, коли старіють, вони витягуються, витягуються, і в мене також так відбувається. Він витягується, але не заважає йому пускати новий листочок. І плюс там ще є дітки. Тому вирішив він мене ще й побалувати своїми дітками. А поряд стоїть сансев'єра. Також вона в мене міксована. Різні сорти. Їх тут три штуки. Спочатку їх було в мене дві. А оцей от красень, оцей, от, бачите, прям звідки вилазив, це дітка. <laughs> Це красень, який вирішив нас побалувати і вирости ще. Тому тепер в мене така от пишна сансев'єра. І за цими квітами стоїть авокадо. Авокадо в мене завжди стояло на кухні. Це вирішила спробувати на кухонному вікні. Це вирішила спробувати переставити його сюди, подивитись на його реакцію, сподобається мені чи не сподобається. До речі, планую зробити обрізку. Я його обрізала, кромсала <laughs> як тільки можна. У мене був час, що а, тут залишився один стовбур. Так, як у мене тут є лампа, я зараз, о, включу отак от світло, освітлення, щоб було світло. У мене тут стоїть лампа, щоб їм було світліше, коли вмикаємо. Я його тут обрізала, як тільки могла. Був час, що я, он, бачите, тут така от позначка.
Я отут обрізала, і оце все було пусте. І потім воно пустило отакі от оці дві гілки. Потім я його тут ось обрізала. Воно пустило ці дві гілки. Але я хочу ще якось його покромсати, підстригти, підстригти, підрізати і подивитись, що з нього вийде. Але поки що вирішила залишити так цим квітам. Ну, взагалі я поставила сюди авокадо і антуріум, щоб світло, так як зараз дуже темно, щоб ближче до світла. А сансев'єру чисто як доповнення до цієї, до цієї композиції. Також в мене є сансев'єра тут на комоді стоїть біля дзеркала. Також міксована, низькоросла, така от, і високоросла. І низькоросла також ось дала дітку. Це абсолютно новенька. Головний залог <laughs> сансев'єри – це не чіпати її, поливати там раз в два тижні, і вона буде радувати. Я раніше дуже була скептична до цих квітів, не розуміла їх, в школі їх було дуже багато. Таке, от, знаєте, не дуже. Але зараз мені дуже подобається. Ну, то стоїть, прикрашає, зелено, її не чіпаєш і радуєшся. А зараз пропоную перейти до вікна. О, так як зараз похмуро, і я на вікно поставила дуже багато рослин, світла не вистачає, але коли сонце, я прибираю орхідеї, прибираю фіалку і аспарагус. Зараз поки що в мене все стоїть так. Що тут, в принципі, таке з цими квітами? По-перше, у нас є нове авокадо, яке треба було обрізати ще коли отут воно було. Зараз я дивіться, як, до речі, росте. Дві гілки з одного. Можна переплести буде. Я планую весною, в березні, підрізати. Не знаю скільки, можливо, навіть отак от. Нарешті пересадила, <laughs> хто бачив, хто не бачив, грошове дерево. Воно в мене більше року росло просто в стакані. Зараз воно в горщику. І, до речі, я підрізала одну частину. Вже не пам'ятаю де. Здається, отут. Чи отут. Тому що дуже перевалювало на одну сторону, тому я вирішила підрізати. Радує, росте, я задоволена. У мене ще є така от одна доходяга, <laughs> орхідея. Вона почала загнивати. Це також, здається, зі смітника я її забрала. Вона почала загнивати. А, ні, я її по оцінки купила. Вона почала загнивати, дуже листя тургор втратило. Я прибрала все, що там було. Але погляньте, я не буду просто піднімати, я ладно, підніму. Вона нарощує так от зараз, скільки в неї там орхідеєвого того субстракту, і вона почала нарощувати коріння. Тому хай росте. При цьому вона ще пустила таку от гілочку, але я думаю, можливо, її обрізати, щоб вона не витрачала свої сили. Оце гарне питання. Ще також у мене тут росте бегонія. Цю бегонію я купувала як вуличну рослину. Дуже популярно в Данії, щоб бегонію висаджують на вулиці, а не в кімнатах. Я її висаджувала на вулиці. У мене було три кущика. Я забрала їх всі три, але вижили в мене тільки два. Зараз я до них прийду. Отакий от один. Я його час від часу підрізаю, але вона жодного разу не переставала квітувати. От за що я люблю бегонію. Просто її підрізаєш, і вона поновлює свій цвіт. А тут такий от фікус є. Мені здається, в цьому горщику йому не дуже добре. А, але я його купила там отаким манюсіньким, трішки він у мене підріс, і все. Але до весни хай росте вже тут. А тепер покажу фіалочки. Це, оці фіалочки, в мене була вона одна. <laughs> Оця. Це мені ще в минулому році на день народження синочок подарував. Вона пустила оці дві дітки. І в горщику просто місця не вистачало, я вирішила пересадити їх всі три в такий от поки що горщик, потім весною пересаджу вже окремо. Дуже довго ці приживалися, вони були такі тьмяні, не дуже гарні, але зараз ось потрошку <laughs> я відчуваю, що вони вже коріння пускають. І оця от відразу нормально себе почувала після пересадки, а дітки, звісно, їм треба був час. І наступна бегонія, яку також вже треба підрізати, вона в керамічному горщику такому. Воду п'ють просто. Кожного дня потрішечки треба поливати, тому що в інакшому випадку ґрунт дуже швидко висипає, тому що тут не одне стебло, а тут прям їх багато. І коріння, звісно, що потребує багато води. Також ще один фаленопсис стоїть. Щось у мене з ним якісь проблеми, начебто хтось з'їв. Щось мені спочатку здається, що, можливо, у мене тут син погрався з цим фаленопсисом. Бачите? Не знаю, видно вам чи ні. Зараз фокусую. Отак от. Тому в мене вже були ідеї просто підрізати її. Хоча вона себе почуває так, фокус можна? Вона себе почуває досить таки непогано, пустила новий листочок. Правда, ось коли був мороз, то до скла Дотрагувався і торкався, і, бачите, трішечки зачепила. Ще одна квітка – <laughs> це аспарагус. Я з ним борюсь, борюсь, в якому плані. В минулому році в нього в землі дуже було багато грибка. Побороли. Повністю його обробила, поміняла ґрунт, повимивала горщики, все нормально. Але знаєте, що він учудив? Така от у нього є гілочка. Бачите? Але що він учудив? Та-дам, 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 та-дам. Це я не обрізала, чисто щоб показати вам. Але взагалі я планую оце все обрізати, щоб прям отам-отам, щоб не витрачало воно сили. Мені не потрібна така велика гілка, а, тому я просто його чук-чук обріжу та і все. Ту-дум! Знайомтесь, це нова рослина. Називається стрелиція. Я її знайшла на смітнику, хто не бачив, я зараз вам покажу коротеньке відео, яке я знімала шортс стосовно цієї рослинки. І от така от вона у мене зараз. Звісно, що з нею були великі проблеми, з нею і зараз є великі проблеми. По-перше, вона велика. А по-друге, у неї дуже сохне листя. І тоді, коли я взяла, забрала, в неї було сухе листя, мені довелось обрізати дві гілки, два листа, оцей був обрізаний до мене. І отут, ось тут вже обрізала я. Оце буквально позавчора, і ось навіть ще досі треба обробити, тому що досі волога. Але при цьому дуже радує те, що вона пускає новий листок. Але є також проблеми навіть з цим новим листком, тому що я десь бачила, що прям, ну прям сухеньке вже було. Ось тут, дивіться, десь. Вам погано зараз буде видно, тому що світло затуляє, але там таке ж сухеньке, от як оці ось кінчики, вони також сухенькі. Ось сухо. Це єдине, в принципі, місце, їй треба світло, їй треба багато світла, їй треба сонце. А, ну, в основному це світло. Але це єдине місце, <laughs> якраз в пол, а, щоб вона стояла прямо біля світла. Мене радує, що вона пускає новий листочок, тому я сподіваюся, що все-таки щось з нею буде. Комусь віддавати мені поки що її шкода, тому її ми залишаємо. Нещодавно докупила новий столик, щоб, так як тут стоїть уже стрелиція, сюди треба було щось цікавеньке також поставити, щоб можна було ще ближче до вікна поставити квіти. І тут у мене калатея.
Знаєте, я думала, що вона в мене в жахливому стані, але ні, я її пересадила. Вона, по-перше, <laughs> була вже дуже стара. Я в її ростки, я діток її повідсаджувала, вона дуже довго приймалася, але тим паче вона починає рости і відходити. Я цьому також дуже рада, поставила її ближче до вікна, тому що вона любить світло. Тут у мене цикламен, я його обрізала. Я думаю, що він живий. Не торохти. <laughs> Я думаю, що він живий. І сподіваюся, що ось-ось він повинен відпочити і почне рости. Це, до речі, гіпіаструм придбала в гіпермаркеті, в супермаркеті, точніше, по знижці. От такий от формат у воску. Тут виявляється, я не знала, але хто не знає. А беруть, обробляють отак воском, заливають. Всередині там типу щось ще є, волога якась. Ну, наскільки я знаю, це типу на один раз. І коли вона заквітне, треба цей віск прибрати і потім вже посадити як нормальну рослину. Але вона планує квітнути. Тому подивимось. І тут на поличці в мене стоїть інший рододендрон. Отакий от. Я його також купувала не зовсім, <laughs> таким він ще не був. Він був схожий на попередній рододендрон, який я вам показувала. Тут ось так от він стоїть, пускає нові листочки, десь там запутався, пускає нові листочки. І отак файно росте. Рододендрона в мене ніколи не було, тому тепер я щаслива, що він у мене з'явився. Також у мене на поличці стоїть ще дітки мого попереднього хлорофітума, який вже віджив своє, а ці якраз ростуть. Поки що йому тут подобається, там вже буду дивитися, буде він тут стояти чи ні. В спальні у мене стоїть ще один хлорофітум. Це також <laughs> один із цих трьох. А, отакий от. Тут досить таки часто темно, тому що ми закриваємо жалюзі, коли в нас дитина спить, там пізно відкриваємо їх, але при цьому він себе непогано почуває. Трішки багато, <laughs> не трішки, а багато сухих листочків таких от треба пообрізати і привести його до ладу. Також на вікні ще стоять отакі от дві рослинки. Ну, зараз світло, як краще буде зі світлом, отак. А такі от дві рослини – це орхідея.
Забула, як вона називається, цей сорт, вид. Це орхідея дендробіум, згадала, як називається. Я її також знайшла ще в минулому році на смітнику, вона в мене жодного сантиметру не відросла. Тому, чисто, знаєте, як декорація в мене тут стоїть. І такий от маленький фікус, який нарешті пустив свій листочок. Він у мене в такому от горщику стоїть. І пустив листочок. От у мене тут ще дві рослинки стоять. Ми перейшла на кухню, вже включила світло, тому що досить таки темно. І хочу показати, що в мене тут стоїть. По-перше, це антуріум. Антуріум – це дітки від отого великого, який я вам показувала раніше. Це їх пересадила, і вони тут у мене окремо ростуть і також пускають вже своїх діток. Цей спатіфілум ніяк не відноситься <laughs> до попередніх. Цей спатіфілум мені подарували, але не знали, що в мене їх вже є три. Тому це четвертий. Орхідея. Оце тут є що показати. В попередніх відео, <laughs> і не в одному, я вам її показувала, яка квітувала в мене майже рік на оцій гілочці. Вона етапами квітувала, тобто отут заквітла, відквітувала, пустила тут, відквітувала і пустила тут, відквітувала, і так, здається, був четвертий раз. Це я вже обрізала, <laughs> не прибирала, чисто, знаєте, також як наглядно показати, настільки була велика ця, а, це квітування, наскільки довге було це квітування. Я не знаю, що робити з оціма гілочками. Поки що я їх не відрізаю, тому що тут ось є якісь сплячі бруньки на кожній, до речі, із них. Е, да, але є ще один момент. Вона квітне, добре. Тут я також показувала, що в неї є проблеми із листком, так як у неї листок, листя оце зрослось, оцей листочок. Вона щось там намагалась пустити новий лист, але в неї не вийшло. Вона пустила он там он дітку, також щось не вийшло, і вона вирішила пустити ось тут дітку. Погляньте. І з цієї дітки вже почав новий квітонос формуватися, і вона вже заквітла. Тобто, по факту, квітне не вона, а її дітка. Я так оце думаю. Але при цьому вона пускає коріння, вон там його дуже багато, вона файно себе почуває, гнилого коріння немає, тільки оце зверху таке чорненьке коріння, але загалом вона в класному стані.
То <laughs> я трішки шокована своєю орхідеєю цією, але гарнюня, я рада, що вона нарешті заквітла. У мене ще є одна орхідея. Новенька, хто не бачив, це лудізія. У мене дуже давно була така орхідея, коли я жила в Україні, в Дніпрі. У мене була така, вона мені дуже подобалася, її ще називають драгоценна, через її таке от гарне листя. Воно як оксамитове начебто переливається. Погляньте. Я її купила по оцінці, але при цьому вона дуже файна себе, ну, вона класна. Ніякого мінусу в ній немає, просто магазину треба було ізбавитися <laughs> від цих рослин. Я її придбала. Вона вже квітувала п'ять таких квітоносів в неї було, залишилось два, але це вже від, відквітає. А ці, чому це, дивіться, які, погляньте тільки, яка це квіточка зараз фокусується. Якщо сфокусується, погляньте. Якщо ви не бачили таку орхідею, якщо ви не бачили таку орхідею, то погляньте. Оце так квітне малесенька орхідейка лудізія. І отак у неї ці квіточки тут. Так що да, у мене тепер є така орхідея. Це, до речі, в мене квітли гіацинти. Це впало, навіть я не відрізала все. Хочу їх висадити на вулицю, але ж, як бачите, на вулиці сніг, мороз, тому ніяк не висаджу. Але при цьому <laughs> нещодавно купила ще такі дві рослинки, два гіацинти. Вони в мене дуже довго стояли, також ніяк їх не могла посадити на вулиці, тому вирішила їх поки що поставити в водичку, а потім, щоб вони не засихали, бо коріння ж то пускають, це зеленіє. <laughs> Тому треба було, я боюсь, що я потім їх ще й не дістану, треба окремо їх якось поставити. Тому хочу потім посадити. Що в мене стоїть на мікрохвильовці? Якщо у когось не стоять квіти на мікрохвильовці, то знаєте, в мене вони стоять. Тут стоїть спатіфілум, третій. І це самий головний спатіфілум, тому що оцей спатіфілум я купувала його в цьому горщику. Тут він іще в одному горщику пластиковому. І оті всі дві рослини, які ви бачили, навіть отой гігантський спатіфілум, це дітки від цього. Оце <laughs> матуся, яка розплодила тих спатіфілумів. Я її перенесла сюди, вона стояла у нас на кухонному столі, але постійно розростається. І тут є ще один момент, треба підсипати землю, щоб в неї коріння пішло отак і вона гарно трималася. То в мене тут стоїть спатіфілум. А на морозильній камері в нас тут ще морозилка і Мультиварка. Тут стоїть драцена. Вона нікуди не дівається, вона розростається. Тут уже така гілка, треба буде її підв'язувати. Я думала навіть її обрізати, але думаю, ні. Вона мені так подобається, дуже гарний об'єм робить і стіну прикриває. А ще, до речі, хочу вам дещо показати. Мені на день народження, воно було п'ятого січня, подарували букет хризантем. І я деякі квіти, такі от манюнькі, переставила в таку вазочку. Одна відцвілась дуже швидко, я її викинула. Але <laughs> я не звернула увагу на одну особливість. Бачите? Хризантемка відцвілась. А до речі, коли вам дарують, наприклад, хризантеми, звертайте на це увагу. Якщо відцвілись тільки квіти, але при цьому гарне листя, воно не сохне, не гніє, то є велика ймовірність того, що ваша хризантемка пусте коріння. Що трапилося в мене? Вона пустила коріння. Тому я її, звісно, що не викидаю. Планую придбати землю і посадити її в горщик. Треба чата джі пі ті або в Gemini запитати, як краще її зробити. <laughs> А, да. То планую її пересадити і подивимося, можливо, навіть у мене буде така от хризантемка. Тому тримайте лайфхак. І ще є один момент. Це те, що в мене в такому от горщику стоїть, по-перше, ялинка. Це гілочка ялинки, яку ми ставили ще в грудні, як декорацію на стіл. І вона єдина, яка залишилась прям дуже зелена. І вона зовсім, зовсім ще не засохла, погляньте. Ідеальні зелені гілочки. Єдине, що підсихає знизу, отут, от, але це було і раніше. Я її поставила в водичку. Взагалі поставила просто. <laughs> А потім думаю, вдруг і вона пусте коріння. Але тут іще дві хризантемки стоять, які треба було також виконати, це з одного букету. Але я також вирішила провести експеримент і поставила їх вже сюди, тому що вони також відцвітаються, але при цьому не втрачають. Ви бачите? Мені здалося? Мені не здалося, погляньте! Зараз я сфокусую і вам покажу. Фокусуйся. Ну, загалом погано фокусується, але якщо там придивитися, ось, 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 це коріння.
А, вона також пускає коріння. Ура! А ця? Ця поки що ні. Тому класно. Я їх тепер ставлю, і хай вони стоять. Подивимося, що з того вийде. Так що так от квіти в мене зараз виглядають. Деякими я прям в захваті задоволена, <laughs> над деякими, звісно, що треба попрацювати, більше догляду дати.
Mama ono oni
Та, я квіти показувала. Взагалі в мене вже якраз чоловік з сином їздили в магазин, вони вже приїхали, і я встигла дознімати.
Mickey Billion billion.
Зараз я тебе покажу, добре? А якщо у вас є якісь рекомендації, якісь поради, ви можете написати в коментарях, я залюбки почитаю і зверну на них увагу. Тому що я також не прям спец-спец в квітах, тому дуже буду рада якимсь порадам або лайфхакам. Особливо, що робити з тою хризантемою, наприклад. Вже хотів, щоб я тебе показала? <laughs> А що це в тебе за чубчик, Тьом? Що це таке? <laughs> Так, показала? Де? Ти радий? Почекай. Ти радий?
Daddy, Donai,
Дуже? Тримай. Що ти хочеш сказати? Кажи, підписуйтесь на канал.
Pingala,
Ставте вподобайку.
Maku,
Покажи.
Maku, Maku, Пока-пока,
Вподобайку. І всім пока-пока-пока. Помахай. Пока-пока.
пока-пока.